Колектив телерадіокомпанії «Місто» щодня тримає руку на пульсі головних подій життя обласного центру. Ми намагаємось робити усе, аби ви, наші глядачі, завжди були у курсі міських новин.
Від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин мовлення у цифровому форматі. Телерадіокомпанія «Місто» відзначає двадцятиріччя. Заснована Т Р К у березні дві тисячі третього, аби інформувати жителів Хмельницького саме про місцеві події. Тоді творчий колектив працював над створенням інформаційних теле- та радіовипусків та тематичних радіопрограм.
У нас було нове приміщення, майже не облаштоване, в гарному чудовому місці, але кабінетів не вистачало, апаратури не вистачало, ми щось старалися докупляти. Бувало таке, що то, як правило, костюм, то бувало галстук закидаєш на плече і стаєш робити, доробляти, тому що не завжди щось виходило. Здебільшого ми були все-таки націлені на щоденні новини, на щоденні випуски. Якщо не помиляюся, вони у нас так були спочатку тривалістю там п'ятнадцять-двадцять хвилин, десять-п'ятнадцять. Здебільшого висвітлювали життя міста.
Починалось все, як і у всіх, плівкові касети, примітивні декорації в студії. Я згадую, як ми, журналісти, оператори і інженери монтажу, дуже переживали, коли касету зажовували. Ми брали олівець і акуратно це, ну, вимагало такої, я не знаю, терпіння, спокою. І ми олівцем відматували, перематували, і не дай Боже, вона порветься.
Ми поїхали на Дубово, там було в людей дуже сильно позатоплювало їхні будинки, і вода піднімалася прямо під ліжко. І нам дали величезні рибальські чоботи, дали нам велику парасольку сонячну. Я тримала цю парасольку, він знімав для того, щоб він не змок, не змокла його камера. І це така зйомка, просто я кажу, я її наскільки згадую з теплом.
Пригадую перші дні перебування на Т Р К «Місто» ще в липні дві тисячі десятого року. Для мене це був захват на той час, тому що хоча була невеличка студія, був новинний відділ, але ті емоції завжди на телебаченні вони захоплюють.
Тривалий час новини міста були основним продуктом, який створювала команда Т Р К. Новий етап у професійному розвитку приніс дві тисячі вісімнадцятий рік. Телерадіокомпанія отримала ліцензію на дві години мовлення в аналоговому форматі. Відтак сітку мовлення поповнили телевізійні програми власного виробництва різних жанрів та тематики. Вперше за багато років сучасного перевтілення зазнала телевізійна студія.
Вона в нас невелика, але, але у ній є декілька локацій, і наші оператори роблять усе можливе, щоб вони були різні навіть от по вигляду, от на різні теми.
Вона дійсно подарувала студії дуже багато можливостей. Тобто це можливостей бачити і запрошувати різних людей, різних спеціальностей, професій, з різних куточків України і навіть не тільки України. І це дуже приємно. Дуже приємно, що це можуть бачити, чути наші глядачі, і для того ми, в принципі, тут і працюємо.
У нас був п'ятнадцятихвилинний випуск, і ми просто збирали на монтажі вкупи всі сюжети. У нас не було ведучого, у нас не було таких форматів, як коментарі, усні інформації. Тепер у нас є студія. Два роки ми вже працюємо в новому, зовсім іншому форматі. Це класно, це більше можливостей, це розвиток.
На фініші дві тисячі двадцять першого місто отримало ліцензію на цілодобове мовлення у цифровому форматі у Хмельницькій, Городоцькій та Волочиській громадах.
З того моменту, коли я вже почала працювати на посаді представника Національної ради, у вас було декілька годин мовлення на тиждень у мережі проводового радіомовлення. Сьогодні у вас двадцять чотири години на добу е, уже на телебаченні у цифровому форматі. Тобто ви розвиваєтеся поступово, але е, ви знаєте, куди ви йдете. Ви перша теле, телекомпанія в області, яка виграла е, конкурс. У нас тоді було п'ять переможців е, на мультиплекси по всій області. Ви перша телекомпанія, яка, якій вдалося вийти в ефір саме у цифровій телемережі.
З березня дві тисячі двадцятого року, з моменту, коли ми ввійшли в пандемію, і коли, скажімо так, ну, для людей наявність, подача будь-якої інформації була дуже і дуже важлива, і тоді засоби масової інформації відігравали, ну, реально ключову роль. Телерадіокомпанія «Місто» тоді, як на мене, працювала дуже і дуже професійно, дуже і дуже якісно, і це давало нам можливість проходити ті всі випробування. Ну і, звичайно, дві тисячі чотирнадцятий рік, російсько-українська війна, особливо двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли, е, власне, в нас нова фаза війни розпочалась. Подавати правильну інформацію, вчасно подавати інформацію, е, мотивувати людей, не панікувати, тримати стрій було надзвичайно, надзвичайно важливо. Я впевнений, що ТРК «Місто» з тими викликами впоралося, впораюється і на даний момент, ну і далі буде тільки розвиватися, змінюватися на краще.
Збільшення ефірного часу та розширення географії мовлення відкрило нові можливості та водночас додало і нових завдань.
Ми стоїмо на інформаційному фронті, наші хлопці стоять на фронті нашого захисту, хочеться їм за це подякувати.
ТРК «Місто» бажає розвитку, не зупинятися в ньому.
Тільки йти вперед і отримувати від цього величезне задоволення і радість.
Я переконана, що надалі з'являться нові програми, розважальні, освітні, аналітичні. Але найголовніше, що цим будуть займатися люди, які по-справжньому люблять свою справу.
Щоб було поповнення і у кадрах, і у техніці, тому що це теж дуже важливо.
Я мрію одного разу в одному із інформаційних підсумків дня сказати: війна закінчилась, Україна перемогла.